Шановні парафіяни нашого монастиря, дорогі кияни та гості столиці, улюблені у Христі брати і сестри. Щороку, в останню неділю травня, разом з днем народження столиці нашої країни, міста Києва, ми відзначаємо чергову річницю відновлення Михайлівського собору Свято-Михайлівського Золотоверхого чоловічого монастиря. Чверть століття тому цей святий храм знову відчинив свої двері для вірян, ставши місцем любові, віри, молитви і надії для кожного, хто переступає його поріг. Відбудова собору стала символом відродження духовної спадщини українського народу, як відновлення самого духу нашої нації. Михайлівський Золотоверхий собор завжди був місцем, де поєднувалися небо і земля, місцем, де молитви віруючих з усією ревністю лунали до Господа, а також місцем останньої молитви над нашими героями-захисниками. Тож з нагоди двадцятип'ятиріччя відновлення Михайлівського Золотоверхого собору в нашому монастирі відбудуться урочисті богослужіння, а саме в суботу, двадцять четвертого травня о сімнадцятій годині святкове всенічне бдіння, а в неділю, двадцять п'ятого травня о дев'ятій годині ранку Божественна літургія та хресний хід. Усі богослужіння очолить предстоятель Православної церкви України та священноархімандрит обителі, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній, у співслужінні єпископату, братії монастиря та духовенства нашої церкви. Запрошуємо усіх до спільної молитви.